Росія мілітаризує Чорноморський регіон, заявила Кая Каллас. Канцлер Німеччини не виключає можливості надання Україні ракет «Taurus». Естонія не досягла порозуміння з Росією щодо буїв на річці Нарва. Росія мілітаризує Чорноморський регіон, заявила голова дипломатії ЄС Кая Каллас. У четвер, 29 травня, вона презентувала нову стратегію ЄС щодо Чорного моря. Очільниця дипломатії ЄС зазначила, що відбуваються напади на порти і судноплавні шляхи, та особливо наголосила на проблемі транспортування зерна.
We have the coalition of the willing discussing different security guarantees.
У нас вже є коаліція охочих, яка обговорює різні гарантії безпеки, і нам потрібно розробити конкретні пропозиції на їх підтримку.
We see that we have to also come in with different proposals to support these security guarantees from our side. So in this strategy, we have points that we are putting forward.
Стратегія включає такі ключові питання, як військова мобільність, право власності на порти і захист підводних кабелів.
Military mobility, I already mentioned, ownership of the ports. It's also about the undersea cables protection.
Кая Каллас додала, що основна увага має бути зосереджена на патрулюванні ключових морських шляхів і протидії гібридним загрозам у регіоні. Нова стратегія спрямована на протидію зростаючим загрозам з боку Росії. Канцлер Німеччини не виключає можливості надання Україні далекобійних крилатих ракет «Taurus». У середу, 28 травня, під час конференції з Володимиром Зеленським Фрідріх Мерц ухилився від відповіді на питання про ці ракети, однак у телевізійному інтерв'ю він детально зупинився на цій темі. Найгучнішою заявою під час візиту українського президента до Берліна стало оголошення про співпрацю у виробництві ракет дальнього радіусу дії в Україні. Ця заява не зняла, однак, питання про «Taurus» з німецької складської бази. Звичайно, вони залишаються в області можливостей, сказав Фрідріх Мерц в інтерв'ю телеканалу АРД, додавши при цьому певні застереження. «Taurus» потребують місяців підготовки українських солдатів. Якщо ми передамо їх через півроку чи рік, Україна все одно не отримає від цього користі сьогодні. Саме тому ми зосереджуємося на постійній підтримці атакованої країни в тісній співпраці з європейськими партнерами, зазначив канцлер Німеччини. Голова німецького уряду також додав, що всі ці дії можуть виявитися непотрібними, якщо Росія захоче миру, адже Кремль може закінчити цю війну за годину. Між Росією та Естонією немає домовленості про розміщення навігаційних буїв на прикордонній річці Нарва. Минулого року російські прикордонники зняли половину з них, стверджуючи, що вони знаходяться на російській стороні. Прикордонна служба Естонії щороку встановлює на річці близько 50 буїв для позначення навігаційного маршруту. Це важливо, особливо на вузьких і складних ділянках. Однак цього сезону поки що не зрозуміло, де їх можна буде розмістити. Міністр внутрішніх справ Естонії Ігор Таро повідомив порталу ІРР, що Естонія внесла свої пропозиції і очікує на готовність до конструктивної співпраці.
Поки що ми цього не бачимо. Пропозиції відхиляються без будь-яких обґрунтувань, підкреслив політик. Якщо домовленості не буде досягнено, Естонія планує самостійно розмістити буї у своїх територіальних водах. Їхнє розташування також буде контролюватися за участю офіцерів Фронтекс.
Суд Сполучених Штатів заблокував глобальні тарифи Дональда Трампа та окремі тарифи, запроваджені проти Мексики і Канади. За словами суддів, президент США зловживав владою, запровадивши масштабні тарифи. Хоча Трамп скасував деякі тарифи, його тарифна політика спричинила потрясіння на фінансових ринках. Учора суд із міжнародної торгівлі Сполучених Штатів одноголосно постановив, що закон про надзвичайний стан 77-го року, на який посилався Трамп, не надає президенту необмежених тарифних повноважень. Необмежене делегування тарифних повноважень являє собою незаконну відмову від законодавчих повноважень іншій гілці влади, йдеться у рішенні трьох суддів. Одного з них призначив Дональд Трамп, іншого – Барак Обама, а третього – Рональд Рейган. Адміністрація Трампа уже оскаржила рішення суду. Росія наразі не прагне реального припинення вогню і вже тим більше не прагне миру. Таку думку в ефірі Польського радіо висловив колишній посол Польщі у Сполучених Штатах та у Німеччині Януш Райтер. Дипломат зазначив, що росіяни наразі ставлять нереалістичні вимоги.
Rosja robi, co może, żeby odpowiedzialność za stany, które się utrzymuje, przerzucić na Ukrainę.
Росія зараз робить усе, що може, аби відповідальність за те, що відбувається, перекинути на Україну.
A ponieważ Rosjanie wiedzą, że prezydent Trump jest w tej sprawie chwiejny, no to cała taktyka rosyjska zmierza do tego, żeby ustał, który przeszkadza w osiągnięciu porozumienia.
А оскільки росіяни знають, що Трамп у цій справі нестабільний, то вся тактика їхня скерована на те, аби створити перешкоди у досягненні порозуміння. Українська влада заявляє про готовність до понеділкової зустрічі з росіянами у Стамбулі, проте висуває умову. Перед переговорами Київ хоче отримати меморандум від Кремля. Це документ, у якому Росія має визначити свої умови миру. Учора Москва оголосила, що буде готова до ще однієї зустрічі з українською делегацією 2 червня. Росіяни оголосили, що представлять так званий мирний меморандум лише під час зустрічі у Стамбулі. Компанія «Центральний комунікаційний порт» оголосила тендер на будівництво нового терміналу аеропорту. Оголошення було опубліковано у середу ввечері на платформі закупівель компанії. Сьогодні керівництво порту представить деталі процедури. Тендер стосується будівництва пасажирського терміналу разом із обладнанням, елементами технічної інфраструктури та землеустрою. Урядовий уповноважений з питань будівництва порту Мацей Лясик заявив, що перевагу надаватимуть польським компаніям.
Інвестиції мають стати імпульсом для економіки Польщі.
Ten port lotniczy będzie budowany w oparciu o polski kapitał, tak żeby to polski podmiot czerpał zysk związany z tym projektem.
Новий аеропорт буде зводитись за сприяння польського капіталу. Польський бізнес має черпати вигоду від цього проекту.
To nawiązuje do wyboru w zeszłym roku polskich portów lotniczych jako był strategicznym partnerem dla spółki CPK w budowie nowego lotniska.
Польські партнери будуть ключовими для будівництва нового летовища. Згідно із графіком, оновленим минулого року, основні будівельні роботи мають розпочатися наступного року. Завершення будівництва першої черги аеропорту планується на кінець 2031-го. Загалом зведення аеропорту обійдеться у 100 мільярдів злотих. Результат другого туру президентських виборів, що відбудуться у неділю, визначать, чи Польща повністю позбудеться своєї репутації поганого хлопця у Євросоюзі, а чи повернеться до бурхливих відносин із Брюсселем. Так сьогодні пише видання «Політіко». Поляки визначатимуться зі станом верховенства права в країні, зазначає видання. Відновлення незалежної судової системи у Польщі відбудеться буквально у виборчому бюлетені, навіть якщо, як це не парадоксально, це майже не було темою передвиборчих дебатів, зазначають експерти, яких цитує газета. Якби відбулося раптове скасування або відміна рішень, які судді виносять щодня, це спричинило б величезний хаос, підсумовує видання. Після майже 130 років деякі скульптури, відомі як бенінська бронза, повернулися до Нігерії. Це символічний жест Всесвітнього музею у Лейдені, що у Нідерландах, у процесі реставрації творів мистецтва, викрадених у колоніальні часи. Директор музею Маріке Ван Бомель повідомила, що понад сотня робіт чекають на повернення.
There was an expedition in 1897, and there was a lot of violence, and they robbed the whole palace,
У 1897-му відбулася експедиція, під час якої було скоєно багато актів насильства.
And then
Британська армія розграбувала увесь палац, і потім розграбовані предмети були продані музеям по всій Європі.
diverse museums in Europe also. And but this is
Ми також купили деякі, але це розграбоване мистецтво, воно нам не належить, хоча ми за нього заплатили, тому ми створили політику реституції у Нідерландах.
So we made a restitution policy in the Netherlands.
Скульптурні статуї, створені між 15 та 19 століттями для королівського двору, є одним із найважливіших творів африканського мистецтва. Протягом багатьох років Нігерія активно працює над поверненням бенінських бронзових статуй із музеїв західних країн. У 2022-му Німеччина передала 20 робіт, деякі з них також були повернуті з британських галерей. Однак найбільша колекція – це близько 900 скульптур. Зараз у Британському музеї в Лондоні вони залишаються недоторканними через обмеження, що випливають із британського законодавства.